Я чую, <laughs> я чую, як він їде. Shine bright like a diamond, shine bright like a diamond.
Надіюсь, ми десь сядемо. Не вдариш когось, не розмахуй руками.
Блін, це таке странне ощущение. Ми поїхали, а я до сих пор не знаю, куди. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Як ваші діла? А що, зі мною ніхто не здоровається, чи я просто не чую? Блін, чуєш, в мене, короче, попа вспотела. Ужас, надо проветривание немного. Блін, це настільки, настільки це странне ощущение, що це просто капець. От у мене даже чуть-чуть теряється дезорієнтація. От ми типа їдемо, да? Якщо б я була б з відкритими очами, може б мене б заносило трошечки менше. А так як є якась стабілізація. А коли от я не знаю, куди ми їдемо, коли ми повертаємо, типа, де ми зупиняємося, мене отакого, знаєш. <laughs> Це так смішно. Wait. Wait. Show me love you need no more. Все, идем? А подожди. А там хтось є теж, типа?
Так.
А, короче, якусь бабку зацепила рюкзаком. Чекай, бо в мене дезорієнтація север, я хочу, щоб ти верил, я хочу, щоб ти плакал. Все, ми приїхали? О, о, тихо, тихо.
Білосніжно.
Таке чувство, що ми йдемо по якомусь наклону. What the fuck? What is going on?
Давай. Та кажуть, рівно.
Добрий день.
Та вже нема.
А, да. Та блін, та тут якісь кочки. Я що знаю, що це за кочки вообще? Ти що, гониш вообще? Таке чувство, що я якась шугана, поняла? Як будто мене дома сапогом б'ють. Здрасте.
О, ну все, йди прямо.
Куда?